Добрий день, мої малята! З вами я, вихователь Одеського ДНЗ номер 68 Малаєва Наталія Петрівна. Друзі, сьогодні до мене приходив друг їжачок. Ви знаєте, він засумував один в нашій групі. Йому нема з ким пограти, нема з ким порозмовляти. Він один-один дуже сумує за всіми вами. І тому він мене попросив зробити йому товариша. Тому я вам предлагаю, також пропоную також зробити маленького їжачка. Для цього нам знадобиться пластилін коричневий, насіння сонячника, біленький пластилін і чорненький пластилін. Ось ми робимо товариша нашому їжачку. Добре-добре розминаємо пластилін, щоб він був м'якенький. У мене він вже м'якенький. Руками ось так от в долоньках скачуємо. І зараз ось так. Трішечки приплюснуємо. Це у нас носик їжачку. Зараз біленький пластилін скачуємо. Це у нас будуть очі лівою рукою і правою рукою. Дітки можуть скачувати. Ось так. А з насіння ми робимо голки.
Ось такий друг з'явився у нашого їжачка. Дякую за увагу! Робіть з задоволенням!